Поки вся країна готується до найскладнішого в історії опалювального сезону, атомники вирішили заздалегідь подбати про зимове спорядження військових. Чергову допомогу з десяти наметів та трьох повітряних обігрівачів працівники Південноукраїнського енергокомплексу передали армійцям З С У.
Для наших Збройних сил, які в теперішній ситуації боронять нашу батьківщину. Так що користуйтесь і повертайтесь живими. Слава Україні!
Опалювачі такого типу зазвичай використовують водії-далекобійники, проте сучасні пристрої дозволяють застосовувати їх і у військовому побуті.
Для того, чтобы отапливать палатки, использовать те же, например, буржуйки очень сложно. Почему? Буржуйка дает горячую, э, во-первых, это огонь, открытое пламя, да, это дым, где можно угореть, а в-третьих, что немаловажно, это необходимо с трубами решать, как э, эти трубы выводить, чтобы палатка не горела. И вдруг нашли очень хорошее оптимальное решение, так называемое вебасто. Э, Этот опаливач набе- нагнетает внешне э, холодный воздух, нагревает в себе, вот как печка в машине, и подает, надувает его в палатку.
Також бійці добровольчого батальйону «Арей», які дали гідну відсіч ворогу у Вознесенську та зірвали плани щодо захоплення Південноукраїнської АЕС, отримали три бензинові генератори від колективу підприємства.
Вони будуть використовуватися для зарядок е, рацій, всього мобільного, чим хлопці пользуються напередку. Телефони навіть ті самі, то що зв'язку нема, ну, шукаємо, все виходимо, акумулятори заряджаємо, бо буває, що доставки солярки чи бензина нема, щоб генератори цей заряджаємо. Ну, наперед трошки, щоб можна було працювати, бо без зв'язку там дуже плохо.
Потрібне обладнання придбали у рамках акції «Допомога захисникам України» завдяки благодійним внескам небайдужих працівників ПАЕС. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну атомники створили потужний фронт підтримки для військових. Загальна сума, яку спрямували на допомогу бійцям, перевищує сорок мільйонів гривень.